Сьогодні, двадцять шостого лютого, свої іменини святкують усі дівчатка та жінки, котрі носять ім'я Зоя. Саме з цієї нагоди у міській книгозбірні відбувся святковий захід. Зоя у перекладі з давньогрецького означає «життя». Дівчинка Зоя – це слухняна і привітна дитина. Рано починає допомагати матері по господарству, значних успіхів домагається у вивченні гуманітарних наук. Може обрати професію ботаніка, зоолога чи учителя. Зоя має здатність одразу розрізняти гарних і поганих людей. Для неї розмови про близьку людину не мають ніякого значення. Вона не вірить чуткам, Зоя віддана дружина і любляча мати. Про такі особливості імені мали змогу дізнатись гості бібліотеки філії номер один, що на п'ятнадцятому мікрорайоні. Серед запрошених були жінки різних спеціальностей, які, власне, носять ім'я Зоя. Загалом же цикл заходів «Дано ім'я людині» у книгозбірні проводять уже упродовж п'ятнадцяти років.
Моє ім'я означає життя. Дійсно, я дуже задоволена, що мене назвали цим іменем. В честь моєї тітки, батькової рідної сестри, яка була прикладом в нашій сім'ї. Він завжди розповідав, що вона його навчила читати, писати. І це був дуже хороший приклад. Ну і назвали мене цим іменем. Працюю я в бібліотечній системі вже тридцять вісім років, завідувачем бібліотеки філії номер два. Дуже люблю книги. Мабуть, через те й вибрала свою професію. Жінка третього тисячоліття має бути успішна, самодостатня, але завжди вона має лишатися жінкою, берегинею роду, люблячою, коханою, берегинею свого домашнього вогнища.
Загалом свої іменини жінки з ім'ям Зоя святкують тричі на рік. Один із них саме двадцять шостого лютого на честь преподобної Зої Вифлеємської. Свята жила у Кесарії Палестинській і була блудницею, звернена до Христа преподобним Мартиніаном. Вона покаялась у гріхах і пішла у монастир Святої Павли у Віфлеємі, де у суворих подвигах прожила дванадцять років до своєї кончини. За богоугодне життя преподобна Зоя отримала від Бога дар зцілення.